Диви, зе де, THE DVIZH, ком'юніті digital людей, якому вже два роки. У чаті в онлайні вже більш вісімсот людей, більш п'ятдесяти ефірів у нас записано з таргетологами, фаундерами агенцій, фаундерами команд арбітражних, експертами по тіктоку, піару, чому завгодно з діджитала. Це така велика база знань, якою можна навчатися, я не знаю скільки. Я її відкрив в спільний доступ для усіх людей після вторгнення, коли потрібно було усіх швидко навчати, щоб всі інтегрувалися в digital, підіймали економіку.
Личный бренд есть, а человека нет.
Более семи миллионов гривен товарооборота.
Он будет тебя целовать, этот клиент, всю жизнь.
Долгое время будут убыточные, потом станут прибыльные.
Да не алгоритм плохой, ты ленивая жопа.
Я не матюкаюся, але це було круто.
Держитесь, работайте.
Ваши кейсы — это реально самое важное, что в ней есть.
А зараз буде велике перезавантаження зе де, нове ком'юніті на базі старого. Онлайн ми отримали багато досвіду в онлайні. Ми модернізуємо чат повністю. Там будуть гілки з підтемами, будуть куратори, завдання яких, щоб кожне питання у чаті отримало свою відповідь. Наприклад, людина пише в чаті: підкажіть, будь ласка, де купити аккаунт еф бе. У куратора є база учасників і він знає, хто чим займається. Він просто тегає у чаті ту людину, яка продає аккаунт еф бе. Просто завдання куратору, кожне питання має отримати відповідь. Шукай його де завгодно, в ком'юніті, поза ком'юніті. Такий формат. Це дуже класно. Ефіри в онлайні. Будуть чотири формати ефірів. Перший – ефір з підприємцем. Це власник інтернет-магазину, наприклад, або інсташопу, який цікавий. Ефір з експертом. Це якийсь тімлід якоїсь команди, таргетолог або там контекстолог, що завгодно, якого я на інтерв'ю буду витягувати знання. Третій формат, який я хочу додати, це ефір з коучем чи психологом, тому що менталка – це важливо, дуже важливо для енергії. І четвертий формат – формат клабхаусу, де ми просто будемо спілкуватися. Підключаються усі, я модерую, кожен підіймає руку, хоче щось сказати, так говорить. Онлайн буде класний, структурований, там можна буде знаходити клієнтів, користуватися послугами гаранта, вакансії, обов'язково це постійно у чаті. Онлайн буде класний, але ще буде офлайн. Цією осінню я поїздив по Україні з виступами у різних бізнес-клубах, з виступами, де ми влаштовували івенти. Я бачив людей, по-перше, у бізнес-клубах, я бачив, як вони наповнюються цим форматом бізнес-клуба, як вони пришвидшують свій розвиток завдяки нетворкінгу, партнерству та суспільному відпочинку. Я просто хочу цей формат перенести у digital, бо таргетологи не вступають в Young Business Club, але їм також буде дуже корисний цей формат. Я хочу об'єднати людей, але я хочу більше. Знаєш, я після івентів мав е, змогу поспілкуватися з своєю аудиторією. Часто питав, наприклад, а чим ти живеш? Як ти взагалі проводиш вихідні? І отримував такі відповіді, типу, та ніяк, З дівчиною вдома можу там по Т Р Ц пройтись, в качалку сходити максимум. В той час, коли в мене вже збудований лайфстайл, я знаю важливість цього лайфстайлу для наповнення, для енергії. Баланс. В мене постійний там якийсь покер, теніс, мафія, скейлінг, пінбол, футбол, що завгодно. Я будь-який спорт пробував на квадриках, що завгодно. Це можна. Відпочивати можна, наповнюватись можна, бо потім ти весь тиждень більш ефективно працюєш. Я хочу передати свій лайфстайл до цієї аудиторії. Я впевнений, що я це зможу. Тому ми відкриваємо офлайн, в якому будуть і експертні виступи, і відпочинок зожний, не завжди зожний, але цікавий відпочинок, де ми будемо наповнюватися енергією. Мрію збудувати digital сім'ю. Знаєш, це як, як братство, де ти завжди можеш отримати допомогу, знайти партнерство, попросити забрати сестру з дитячого садочка, свого одноклубника. Так, це можна, я бачив такі формати у різних клубах, коли люди настільки зближаються, що це дружба. А ще я роблю ставку саме на якість ком'юніті. Так, будуть співбесіди при вступі. Потрібно бути <laughs> адекватним, мати певний успіх у своїй ніші. Це два роки в діджиталі. Ми не будемо брати в офлайн новачків. Трохи попрацюйте, потім до нас. Щоб просто усім було цікаво, і великим підприємцям, і експертам, і фахівцям. І там точно не будуть всякі скамери, інфоцигани. Ну, коротше, ми за якісне братство, за якісне ком'юніті, де цікаво кожному. А ще в мене є мрія, щоб у ЗД була база по формату британських клубів, такий дом, де всередині постійний коворкінг, робота, адміністратор, тусовка. Учасник ЗД може постійно прийти в цей дом, для нього відкрити двері, знайти там з ким поспілкуватися, як провести час. Але це через рік, це плани на рік. Поки що ми відкриваємо онлайн, перезапуск, перезавантаження повне з новими форматами і офлайн з новими форматами. Тож, чекаю, залітайте в ЗД.